Останній прощальний удар від пана Малюка. Служба безпеки України нанесла подвійний вражаючий удар по території Російської Федерації. Також сьогодні, 6 січня, у вівторок. Парижі розпочалася зустріч коаліцію охочих. Там є делегація України у складі Рустама Мирова нового очільника офісу президента Буданова, звичайно, Володимира Зеленського Там присутні представники Трампа. Стів Вітков спецпредставник нами не дуже улюблений. І його зять Джаред Кушнер. Є вже перші інсайди на момент нашої розмови. Там лише проводяться перемовини, але є. Конкретні результати здавалось би про це з вами. Ми все детально проговоримо. Звичайно ж, про сполучені штати Америки і їхні погрози Гренландії, Кубі і іншим країнам, чим це загрожує для світового порядку, який і так зруйнований. Очевидно, що США вирішили притримуватись доктрини Монро, так 1863 року, президента Монро США, коли він казав, що Америка понад усе, але тут використовується право. Сили. Ну і звичайно ж, згадаємо, друзі, про те, що Китай каже, що вони за суверенітет всіх країн на землі. А от як питання йде про Україну, то вони якось мовчать і засовують язичок в одне місце. Ну і звичайно ж, друзі, Маріуполю. Я приготував вам на наприкінці нашої розмови прекрасні кадри, що робить руський мір, і що робить він з тими, хто можливо його. Чекав. Мене звати Ігор Гаврищак, 6 січня, вівторок на календарі. Давайте з вами це все гарно оглянемо, проговоримо простою доступною мовою. Про тим, як розпочати, попрошу вас обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, поставте вподобайку, прокоментуйте, все читаю, все беру до уваги. Давайте разом просувати українськомовний контент і боротися проти нашого запеклого ворога російської терористичної організації. Почну, звичайно, з прекрасних ударів. Спочатку покажу зі звуком, бо інакше це дивитися не можна. Ну гарно ж палає друзі. Це удари Служби безпеки України. В першу чергу далекобійні дрони Центру спецоперації Альфа Служби безпеки України, ту, яку очолював Євген Хмарий. Тепер він на... стане на місце Василя Малюка. А роз, зрозуміло що ця операція планувалася не що Василь Малюк ліг спати, а на ранок вже є удари. Це ще його спецоперація. Так от, дрони служби безпеки України успішно відпрацювали по двох. Ворожих об'єктах, перше це Костромська область. У нейському районі уражено головний ракетно-арсенальне угруповання Грау номер 100 упродовж ночі. Там тривала детонація боєприпасів. Місцева влада розпочала евакуацію населення з прилеглих населених пунктів. Це от місто Нея, там до 10 тисяч населення. Південну частину там де є цей грау Почали евакуювати тобто тисячі відселяють удари, значить, дуже і дуже не неслабенькі. До речі, це Кострамська область. Покажу вам кадри, як виглядало. Кадри не є такі, знаєте, надефектні але от удалені, подивіться, ви бачите, які є задимлення. Ну і сам факт того, що відселяють населення, вже свідчить про серйозну детонацію. Костромська область, друзі, де знаходиться. Давайте традиційно ми з вами переглянемо, тому що ми повинні знати. Де б'ють наші сили оборони ворога? Переходимо до мапи, йдемо це аж за Москвою. Чим нам пам'ятається з вами Костромська область? Тому що буквально півтора місяці тому саме в Костромській області Сили оборони України били по підстанціях і. Я от не пригадаю, як вона називалася, але там серйозна така підстанція на 730 кВт, Здається, яка живила в тому числі і в Москву. Що це за грау, друзі? По перше, по цьому головному ракетно артилерійському управлінні вже били в травні 25-го року. перепрошую, в 24 му та ні. Два в травні 25-го року вже били по цьому. ГРАУ. ГРАУ – Це є надпотужний хаб, де воров зберігає і боєприпаси, і гаубиці, і різні комплекси для запуску артилерійських снарядів. А просто вам нагадаю важливість ГРАУ. І наскільки там є величезні збереження всього всього військового ворога. Пригадуйте, в 24 році торопці були удари. Це, якщо не помиляюсь, Тверська область. От зараз вам зараз скажу точно так: Тверська область і в торопці були настільки удари були по грав сто 107 номер 107 Міноборони Російської Федерації. Вони були настільки серйозними, що там зафіксували навіть землетрус з силою 2,8 і бала. Шкалою Ріхтера. Тобто, ви розумієте, наскільки може бути сильна детонація, і скільки там може бути боєприпасів? Загалом, аби ви розуміли, що там я вам прилічу, що може там зберігатися на цьому гра у стопу, куди влучили служба безпеки України? Це гаубиці, гармати, міномети, різноманітні снаряди, осколкові, фугасні, бронебійні, протитанкові керовані ракети та пускові установки, різні види стрілецької зброї, модернізовані версії зброї та боєприпасів. тобто Якщо воно зночі і до от по сьогодні, по зараз детонує, значить удари дуже серйозні. Наголошую, відселяють звідти не болотяне населення. Ось це я розумію. Робота служби безпеки України під керівництвом вже екс-очільника Василя Молюка. Відверто кажучи, от я читав коментарі ваші. Я не розумію, коли тотальна є підтримка Василя Малюка усього. Військового топ керівництва країни усіх цивільних і його залишають до речі служби безпеки України, але знімають з цієї посади, куди ще вдарили служба безпеки України. Всю, на в ніч на 6 січня я вам же демонстрував. це. Звичайно ж, нафтобаза. Нафтобаза називається Геркон Плюс в районі стрілецької називається називають стріляцькі хутори Ліпецької області. Ну, ось ці кадри, які я вам вже демонстрував. Давайте я вам ще раз покажу дом гарно горить. Погодьтесь. Ось, ви бачите, це нафтобаза, об'єкт зберігання та перевалки нафтопродуктів, який забезпечував постачання палива до щонайменше трьох регіонів Російської Федерації. Друзі, це Ліпецька, Тамбовська та Воронезька область. І як бачимо, там до речі було дуже багато влучань і горить воно прекрасно. Більше того, в нас є навіть. Нове щось з атак безпілотників, що я маю на увазі, як правило, ви знаєте, що керівники тих чи інших регіонів Росії або Міноборони заявляють, що вони все збили а сьогодні речі летіло як мінімум. Збили кажуть росіяни 130 безпілотників, тобто продовжується ця масована атака вже третій день поспіль, в тому числі і на Москву летіли. Так, от, до чого я веду що як завжди, міноборони або керівники регіонів російських кажуть про те, що. Впали уламки десь безпілотника зараз. Є щось новеньке. Воронезька область там місцева влада сказала, що впало шість безпілотників. Вже не уламки, друзі, а цілі безпілотники. Щось в них зламалося в подачі інформації. Або вони вже не можуть ніяк це приховувати, тому вимушені казати, що не самі уламки падають, а цілі безпілотники. Друзі, також це я вам сказав з підтверджених ударів. Генштаб про це повідомляє також були удари по нафтобазі в Ярославській області. Правда, невідомо чи там є. От зараз вам кажу влучання. Хороші, нібито от кадри є здалеку, але важко сказати, чи вони результативні чи ні. Але по Ярославському навтопровному заводові вже неодноразово. Сило оборони долітали і били. Ну і друзі, звичайно ж, сьогодні найважливіший день для то для коаліції охочих. Як би хто до них не ставився, але вони таки існують. Хтось називає коаліція охочих, рішучих, неспроможних в Парижі. Зустрічаються це Франція. Звичайно що ключові члени коаліції охочих Франція, Німеччина. Велика Британія там також є представники Сполучених Штатів Америки. Вже є кадри, як як стів Вітков, представник Трампа е, слухає Умерова е, і той, щось йому розповідає Василит. Там Арахамія до речі, є той, хто був в березні 22-го року в Стамбулі і розповідав про ці домовленості, про які Путін регулярно говорить. Так, от що наразі друзі відомо. Різні джерела про різне кажуть. Ройтерс каже наступне: гарантії безпеки для України включають зобов'язуючі зобов'язання в разі нового збройного нападу Росії. Це випливає з опублікованого проекту заяви Коаліції охочих. Пише Ройтерс. Ці зобов'язання можуть включати перелік використання військових можливостей, розвідувальна та логістична підтримка, дипломатична ініціатива, ухвалення додаткових санкцій. Також передбачається, що члени коаліції продовжать надавати Україні військову допомогу і постачати зброю за підтримки США. Погодьтесь наразі, нічого нового ми не почули. Більше пише Фігаро. США нададуть підтримку європейським багатонаціональним силам у разі нападу Росії на Україну. Коаліція охочі готується заявити, що її майбутні багатонаціональні сили для України отримують американське зобов'язання підтримки цієї сили у разі нападу повторного Росії після можливого припинення вогню. Згідно з проектом зустрічі, учасники коаліції мають намір заявити про свою готовність надати Україні політичні та юридичні зобов'язання гарантії, які будуть активно. Активуватися після набуття чинності. І режиму припинення вогню. І ще більше вже в цифрах пише інше французьке видання. Le Monde. каже наступне: що країни ЄС пропонують розгорнути до 30 тисяч миротворців в західній частині України, Франція і Британія, про які згадав Володимир Зеленський, що їхні війська будуть обов'язком гарантії безпеки. Це буде основа контингенту. Туреччина буде надавати безпеку в чорному морі, а США логістику. Та розвідання це пише Лемон, і тут у мене виникає питання, друзі. Перше Туреччина в Чорному морі буде надавати якісь гарантії. Ну давайте подивимося, що зараз відбувається в Чорному морі. Там повністю Росія паралізована завдяки силам оборони України. Для чого там зараз Туреччина і як вона буде це вирішувати, не зрозуміло. Можливо, вона буде моніторити та захищати. Можливі напади на порти Одеси і Одеської області? Ви знаєте, що активно тероризують росіяни в цьому напрямку? Друге про контингент в 30 тисяч на заході на заході нашої країни? Ну я перевіряв. Я думав, де ж вони назбирають 30 тисяч? Ну, принаймні Франції, регулярні війська це є 205 тисяч. Окей, в Британії значно менше, але припустимо, фізично вони можуть ці війська назбирати. Виникає питання: а що вони будуть робити? Після припинення вогню або теоретичного підписання якогось завершення цієї війни ми припускаємо на заході нашої країни. Я прекрасно розумію, якби це було під час активних бойових дій. Тоді ці 30 тисяч контингенту міняють сили оборони України на заході. Це логістика, навчання і так далі, тому подібне. А вивільняють сили оборони України, які можуть давати відсіч вору. Але в час припинення вогню для чого вони там? Війська ж Сили оборони не будуть збільшуватися після припинення вогню. Інше питання, якби їх можна було кинути, припустимо, на кордон біля Придністров'я або на кордон до батька Лукашенки. Це інше питання. Це вже зрозуміло, що і як відбувається. А коли їх будуть розміщувати на заході нашої кіни щоб що? Щоб для чого? Імітації якоїсь. Ну а в разі ми знаємо, що Лавров заявляв, що будь-які формування на території України і інших країн будуть законними цілями Російської Федерації. Не доводи, господи будуть обстріли ракетні по позиціях іноземного контингенту. Що тоді? Хто на себе які були брати зобов'язання? І ключове, ми вже ж проходили в 90-х роках Будапештський меморандум. Та і ми знаємо поняття підписання і ратифікації. От римський статут, до речі, не дасть нам збрехати суть. в Тому що зараз вони можуть підписати, як казав Володимир Зеленський, 90% вже все вирішено. Вони можуть підписати, але потрібна ратифікація кожної країни там їхнього парламенту в нашому випадку США це конгрес, аби це мало юридичну силу, тому що Трамп теоретично підпише. А згодом скажуть, вибачте, ми нічого не ратифікували. Ми не маємо ніяких юридичних зобов'язань. Це раз. По-друге, дуже важливо, які це будуть формулювання. Бо ми вже на прикладі п'ятої статті НАТО з вами говорили, що п'ята стаття НАТО, до прикладу, а пропонують такі аналогічні, нібито гарантії для України. Вона абсолютно не зобов'язує жодну країну північно-атлантичного альянсу воювати за іншу країну альянсу, тому що там чітко прописано, що кожна країна на свій розсуд вирішує, як допомогти тій країні. На яку напали так, офіційно це звучить, що напад на країну НАТО це напад на весь альянс, але як це вирішувати, це вже кожна країна собі окремо вирішує і так mm -hmm. може вийти із гарантіями безпеки для України, тому це дуже і дуже цікава річ. І я от вам навів цитати інсайдів різних видань, про що будуть говорити. А от Нью-Йорк Таймс каже, що прогрес насправді переговори щодо України, не зрушив з місця. Чому тому, що вони нагадують, що так, Володимир Зеленський озвучив, що 90% прогресу є, е, але 10% з місця не зрушили, і навіть після зустрічі з Трампом в Білому домі. коли Володимир Зеленський туди приїздив, тому що питання Донецької області, питання територій і питання запорізької атомної електростанції не вирішені, тобто. Ми зараз говоримо гарантії, які будуть після того, як буде щось домовлено припинення вогню, але припинення вогню абсолютно не передбачається. Ну Запорізька атомна електростанція зрозуміла, Україна не, не має наміру взагалі віддавати контроль е, виключно, як писав, е, як хотіли, хочуть читати це Росія, США і давати нам енергію. А території це взагалі не зрозуміли, плаваючи питання. Чому тому, що останні заяви Кремля щодо території, як Путін сказав наступне? Україна має вийти з займаних територій. Що він мав на увазі під займаними територіями? Я дуже сумніваюся, що це Донецька область. Я дуже сумніваюся, що це ті області, які вони е, вкрали нас і несли собі до конституції. Просто займаних територій. А Путін міг мати на увазі і займіні території Сумської області, Миколаївської області Одеської області. І згадайте засідання генштабу під е, е, Керівництвом Герасимова в них чітко на карті, як мінімум, промальовано, що Одеська і Миколаївська області в складі Російської Федерації тому це абсолютно плаваюче питання і зрушень там немає. І мені здається, найближчим часом зрушень не може бути. Тому ті гарантії безпеки, ви хоч пишіть, що всі 205 тисяч французьких сил оборони будуть в Україні. Цього ніколи не станеться, тому що треба вирішити, а що буде з Кремлем. А ми прекрасно знаємо, що Кремль хоче знищити Україну і Кремль хоче повністю капітуляції України і знищення України і ідентифікації у українців як таких, ось в чому суть питання. Ну але якщо ми говоримо загалом про поділ світу, от Ройтерс, я вже згадував, пише, що нібито Кремль і Путін очікують на те, аби домовитися з Трампом про поділ. Планети на сфери впливу недарма. От я для вас зберіг і нагадаю вам, що запостив Держдеп Сполучених Штатів Америки учора. Це Трамп, і на фоні, і на картинці прописано: це наша півкуля. Це півкуля східна, де от почалася Венесуела. Далі є погрози Кубі, далі Мексика, Колумбія. Як е, це буде відбуватися, точно я вам не скажу. Це не напевно не буде як Венесуелі, що залетіли, викрили і повернулися, тому що е, все-таки США обережні в такому питанні. Ну і звичайно, Гренландія чергові заяви е, керівництва Білого Дому щодо Гренландії. Вже прем'єр-містерка Данії Фрідсен сказала, що такі дії теротичні США можуть розвалити Північно-Атлантичний Альянс. Але давайте будемо з вами відвертими, де зараз є країни НАТО? Як зараз цей блок виглядає, і як цей блок може захистити до прикладу країни Балтії, Латвії, Литву, Естонію? Ці країни прекрасно знають, що в разі агресії з боку Росії ніяке НАТО шмато нічого не зробить. Ну і зрештою, друзі. Чергові заяви дають чітко зрозуміти, що Сполучені Штати Америки повністю міняють свою політику за останні 80 років з моменту завершення другої світової війни по перше під гексет насміхається з росії він це міністр війни сша очільник пентагону він вчора сказав наступне три ночі тому майже 200 наших найкращих американських бійців вийшли до центру каракаса столиці венесуели і зважаючи на все російська система ППО показала себе не найкращим чином чи не так тролля тролення перепрошую росія Пішло далі, тому що Держдеп також е, зробив такі картинки, е, де написав російською мовою: «Не грай в ігри з е, президентом Трампом. І аналогічне повідомлення було відправлено: ось ви бачите, Ірану. Це можливо і демонстрація Сили, але одночасно це і демонстрація меж, куди немає заходити Росія Китай і де хоче впливати США. Нічого доброго мені здається, з цього не може бути. Але от я хочу вам зараз зачитати друзі. CNN розібрали інтерв'ю Fox News радника Трампа Стівен Міллер. Стівен Міллер – це така собі людина, яка була дві каденції Пра про Трампу. Він його найближчий радник. Його жінка цього до речі на днях Стіва Міллера. Опублікувала в себе в соцмережах карту Гренландії, замальовану в прапор в прапор Сполучених Штатів Америки. Так, от він дав інтерв'ю, з якого випливає, що право сили таки пріоритетне зараз для Дональда Трампа, і те, що він казав, що доктрина Монро Америка понад усе і перш за все вона вступає в безпосередню силу і вирішувати свої питання силовим сценарієм. Сполучені Штати Америки готові навіть з порушенням суверенітету, так от що сказав цей Стів Міллер в інтерв'ю? Цитую: ми живемо у світі, де можна скільки завгодно говорити про міжнародні тонкощі та все інше, але ми живемо у реальному світі, яким керує сила, яким керує влада, і це є залізними. Законами цього світу, ми на держава, і за президента Трампа ми будемо поводитись як наддержава. Сполучені Штати це сила НАТО, щоб Сполучені Штати могли убезпечити Арктичний регіон, захистити НАТО в та інтереси НАТО. Очевидно, що Гренландія має бути частиною Сполучених Штатів ніхто не воюватиме зі сполученими штатами за майбутнє Гренландії. Так, от коментуючи ці резонансні тези мілнера. Міллера, перепрошую CNN підкреслює, що їх варто взяти до уваги будь-яким союзникам Сполучених Штатів Америки, які все ще мали якісь ілюзії після першого бурхливого року другого терміну Трампа. Не скажу, друзі, що це так буде як з Венесуелою, що будуть залітати якісь контингенти на Гренландію, але ні, вони можуть, може до речі, сьогодні з політологами про це говорили підкупити там ж невелике населення, або вони проголосували на якомусь умовному референдумі за якесь. Ну, не приєднання, а тіснішу співпрацю Сполученими штатами Америки. Тим паче, США там мають велику свою базу. Вони можуть збільшити цей континент. Варіантів буде дуже і дуже. Я думаю, багато, але точно не буде такого прямого, не буде тако, так, такої роботи, як це робить Росія? Кривавого вторгнення чи як Китай допомагає цьому кривавому вторгненню? Але дивіться, це ті самі яйця, тільки інший. Профіль. Ну і Китай, друзі, на весь світ просто облажався, тому що речниця їхнього міністерства закордоних справ Мао Нін закликала. В контексті Венесуели, звичайно, ви знаєте, що вони підтримали Венесуелу і Мадуро поважати суверенітет усіх країн після подій у Венесуелі. А я вам нагадаю, що ця Дусі Родрігес, віцепрезидентка, яка фактично мені здається здала Мадуру, тепер прийняла присягу і фактично виконує обов'язки президента. Вона на ці, на цій е, псевдо скажімо так, були присутні посли Росії. Китаю і Ірану. І вона з ним дуже, вона з ними дуже гарно обіймалася, цілувалася і приймала привітання. Так от, до чого я веду, що речниця з Китаю сказала про суверенітет усіх країн. І тут її запитали: а чи ваше висловлювання про суверенітет цих країн, поважати суверенітет цих країн відноситься до України? І що відповіли? Офіційний Китай, я вам зацитую з першого дня кризи, Китай наполегливо сприяв миру, сприянню переговорам і наполягав на політичному врегулюванні кризи. Об'єктивна та неупереджена позиція Китаю та докладені ним зусилля очевидні для всіх. Ось вам заява: про що правильно ні про що, тому що тут подвійні стандарти в Китаї. до чого ми вже звикли. Вони кричать за мирне врегулювання, вони мовчать про український сувер... суверенітет України. І тихесенько допомагають Росії воювати. Ми прекрасно знаємо, що всі деталі подвійного призначення, всі станки для потужності підприємств, все йде з Китаю. На завершення я вам обіцяв, друзі, хочу показати в Маріуполі. Вийшли і кажуть: слухайте, ви ж прийшли, казали, що розбомбили наші домівки, і ми вже три роки, понад три роки скидаємось по різних там халупах. Ось дивіться, як звертається в Маріуполі. жители Мариуполя, снесенного дома по улице Московской, дом 16. В очередной раз обращаемся к вам, как гаранту Конституции, за помощью и надеемся быть услышанными. Вот уже почти как три года мы скидаемся в учебную квартиру, так как другого жилья у нас нет. Это было единственное наше жилье. В доме проживали люди, как в приватизированных квартирах. А что случилось? До повного масштабного вторгнення місто Маріуполь було одне з найпрогресивніших. та ні найпрогресивніше місто східної частини України Донецької області. Е, якщо ви подивитесь фотографії, фото, відео до повномасштабки, це просто феноменально. Це ноу-хау, це Лас-Вегас, це просто економічне диво без перебільшення. Маріуполь виглядало, виглядало як преміум європейське місто. Зараз це руїни, фасадні побудови швидкі, і бачимо, кажуть: а де наші квартири? Ви ж там розбомбили. Ну, треба, напевно, відповісти їм е словами їхнього Дмитрія Міндвідєва. Видержітьсь там, просто денег їх нету. Друзі, це були найважливіші новини на вечір 6 січня, вівторка. Вже завтра з вами поговоримо про результати, які оголосять після зустрічі коаліції охочих. Підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте вподобайки, коментуйте і, звичайно ж, діліться нашою з вами працею щоденною. Давайте разом просувати клюномовний контент і боротися проти російської пропаганди.